Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про фанфіки, фанфікшн і тому подібне. Назв багато в українській мові, я не певна, що є одна точна, але буду казати фанфіки, бо, наскільки я знаю, хоча б це стабільно. <laughs> А також невеличке уточнення, що багато людей вважають фанфіки чимось низькосортним чтивом, яке читають дівчата 13-14 років, і, скоріш за все, це буде слеш. Це теж розберемо, але чому так виходить, якраз поговоримо. І поговоримо про причини, <laughs> чому так вийшло, і конкретних представників. Я почала читати не так давно, чи не так пізно, я не знаю, як це сказати точно. Тому мої перші фанфіки були доволі специфічними, і саме про це я хочу поговорити сьогодні. Всім приємного перегляду. Тож, можна почати з того, що я не особливо розуміла сенс фанфіків я таких. Тобто я знала, що такі історії існують, що хтось пише про вже готову історію якісь свої. Мені здавалося це дивним, тому що чому не написати свою історію? Потім, звичайно, я зрозуміла, що написати свою історію це не настільки легко, та й потім що з цією історією робити теж не завжди ясно. І не кожен хоче писати свою історію, що теж важливо. Але ця думка мене опрацьовувала довго. Тож краще <laughs> поговоримо про те, як я на це вийшла. Це був якийсь вечір, в який мені дуже стало нудно. І так як цікавіших розваг, ніж відкрити Google і написати якийсь найвідбитіший на голову пейрінг, про якого, я думала, ніхто не здогадується. І взагалі ніхто про таке не цікавився, але ж я така особлива, я б до цього здогадалася. Це виявилась Драміона. Я не знаю, чому я вважала, що я така геніальна. <laughs> Я виявилася зовсім не геніальною в цьому плані. Дивилася я виключно картинки, тому що мені це здавалося набагато більш цікавим, ніж переглядати фанфіки, до того ж це треба читати букви, <laughs> хто ж таке любить. Тому для мене було набагато більш цікаво дивитися картинки, уявляти сюжети і бути загалом задоволеною. Але потім якось я все-таки вирішила, що треба переходити від Драко Герміона пара, чи що я там писала в тому гуглі, переходити на перший сайт. І перший сайт — це була якраз таки збірка фанфіків. Я на них скептично подивилася, подумала і почала читати перший, який потрапив під руку. Він тоді був в процесі, <laughs> я не можу згадати сюжет, я пам'ятаю, що це було щось по типу вже після завершення основних подій, і там було, що Герміона та Гаррі разом стали старостами, ділять одну кімнату, і це в них отака от початок романтики.
Не скажу, що я дуже прям любила цей пейрінг, скоріше тому, що це було перше, що я знайшла, і я просто хотіла щось відбити. Ну, власне, ось. Але так, був у мене потім період Драміони, про який я не хочу зараз згадувати. <laughs> Але потім я дійшла до моменту, коли я перестала читати попередження. Власне, я не те, щоб їх початково читала. Якщо автор писав, що чутливим краще не читати, скоріш за все, я і не бачила цього попередження. Тому не дивно, що в якийсь момент я дійшла до того, що потрапила на те, що зовсім не хотіла бачити. Я не помітила, не побачила, пропустила. Тут вже можна обирати на свій смак. Мітку омегаверсу і попередження автора, що таке краще не читати травмованим, вразливим дітям. Я вирішила, що це взагалі не для мене, тому я відкрила фанфік і зі спокійною душею читала. Мало того, що я не мала уявлення, хто такий той <laughs> Омегаверс і що з ним не так, так ще я й не розуміла, до чого це все, тому що все починалося доволі непогано. Знову ж, це була та сама Драміона, все було добре. І тут почалося те, чого я не чекала. Почалися альфа, бети, омеги. Для мене це <laughs> було математикою, а математику я знала тоді не дуже. Тому я намагалася додати всіх бет омег, в мене нічого не вийшло. Але потім я все-таки дійшла до пояснення. Виявилося, що пояснення в такому жанрі не прийнято давати, тому що його і так всі мають знати. Я не знала. <laughs> І я не думала, що розбиратися в цьому я коли-небудь захочу, та я й не захотіла. Але якщо дивитися так, то початок був непоганий. До моменту, поки це не почалося в якісь голодні ігри за омегою. Для тих, хто раптом не знає, <laughs> я просто в двох словах зараз скажу, що ж таке цей омегаверс. Справа в тому, що в нас є три категорії – альфа, бета, омега. Та сама математика. Альфи домінують над омегами. Омеги можуть тільки дихати. Я не зрозуміла прикол бет, якщо чесно, в цій історії. Я не розумію, чому, як, що, чому. Я не розумію, звідки це сталося і чому так вийшло. Розбиратися в цьому жанрі я не хочу, тому що він мене не цікавить, але якщо прямо дуже-дуже упрощувати, то я не розумію, навіщо там половина з того, що є. Ну, тому що зазвичай все, що там відбувається, це просто ми беремо альфу, беремо омегу і змушуємо їх бути разом. Все, крапка. Навіщо нам ще бети, якісь закони парування і ще якась маячня? Якщо по цим всім правилам тільки омеги й можуть народжувати, і тільки від альфи можна завагітніти, як взагалі з'являються бети? Чому вони існують? Як? Що? Я вирішила Тоді ще, що це точно не те, в чому я б хотіла розбиратися, і точно не те, в чому я б хотіла стати експертом. Але життя виявилося невблаганним, тому, мабуть, півроку я розбиралася за Омегаверс, тому що якось проблема того, що це дуже дивно та сумнівно, до мене дійшла не відразу. Я думала, що, ну, може, це такий стиль написання, може, воно не так вже й погано, як здається на перший погляд. Ні, це так погано, як здається на перший погляд, навіть гірше іноді. Потім я просто ще й не помітила, як в мою Драміону затисався слеш-пейрінг. Слеш, тобто хлопець плюс хлопець, якщо хтось раптом не знав. І я не помітила, що в цьому мегаверсі це буде ще й слеш. І я не знала, навіть не уявляла, що після цього я отримую чоловічу вагітність. Я не хотіла цього бачити. Я не хотіла це читати. Але, думаю, зрозуміло, що життя виявилося більш невблаганним, ніж я могла того очікувати, тому я певний час навіть не зрозуміла, що відбулося. Я кілька разів наполегливо відкривала, дивилася, кліпала, <laughs> думала, може, я щось не так зрозуміла. Тому що загалом слеш мене не особливо турбував. Це, звичайно, не те, що я хотіла читати, прямо, ну, зовсім не те, що я хотіла читати, і те зовсім не те, що я хотіла побачити. Але не скажу, що це мене якось турбувало. Десь в той момент я вже вийшла до рівня, що ЛГБТ-спільнота – це щось, що просто існує, і мені <laughs> не треба її чіпати зайвий раз. Виявилося, що вона мене буде чіпати, але це вже історія для іншого відео. Тож, продовжуємо за наш Омегаверс. Шкода, що наш, звичайно, але що поробиш. Тож, я відкрила цю чоловічу вагітність. Я чесно думала, що це щось не так, що я просто щось не зрозуміла, автор перепутав персонажів, щось просто пішло не так, і скоро це виправиться. І чомусь я наївно продовжувала читати далі. Я не розумію, що тоді <laughs> керувало моїми думками, тому що тут явно були не якісь дуже розумні думки, тут були якісь дуже примітивні та явно <laughs> непродумані. І мене це не спинило. Я потім чесно, наполегливо читала, що ж відбувається. Я сюжет не пам'ятаю, я просто пам'ятаю, наскільки воно мені все не подобалось. Пам'ятаю всі ці запахи, чого там <laughs> тільки було: ваніль, карамель, персики, апельсини. Я не пам'ятаю, до чого це. Я не пам'ятаю, що ці запахи роблять. Я нічого не пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що ці запахи описувалися скрізь. Я пам'ятаю, що омега – це 1,90 м, 2 <laughs> метри в плечах, і ходить весь такий, ага, я Драко Малфой. Це все, що я пам'ятаю. Я не пам'ятаю, з ким була чоловіча вагітність. <laughs> Точно хтось з Гаррі Поттеру, але хто саме, я не пам'ятаю і згадувати не буду.
Але на цьому мої, на жаль, на щастя, пригоди не скінчилися, і я потрапила на іншу сторону, в якій почалися, як би це так назвати, boy pussy. Я не впевнена, як це перекласти, тобто хлопці з вагінами. Я цього не хотіла. Я не цього хотіла, коли я відкривала, знову не почитавши, я так розумію, життя мене нічого не вчило, фанфік по пейрінгу, який мені подобався. Я не хотіла читати в той момент лесбійський фанфік. Я не хотіла цього знати. Я не хотіла знати, як виросла вагіна в Драко Малфоя. Я цього взагалі не хотіла. Я не хотіла нічого з того, що я прочитала. Але, на жаль, я це прочитала. Причому я не розумію, навіщо я це читала, тому що кнопка назад, вона завжди була в мене, я могла просто закрити цей фанфік і не продовжувати. Але я наполегливо продовжувала, ніби це моя шкільна домашня робота, без якої моє життя явно не складеться. І помітно, що воно склалося. Трошки не так, як планувалося, але склалося, тому домашнє виконано добре. І, здавалось би, вже весь шлях пройдений. Я вже побачила з усіх сторін, що можна було побачити, що не можна було побачити, що я мала зрозуміти, що не мала. Я мала б навчитися читати, принаймні, попередження, ну, хоча б іноді дивитися на те, що написано в описі. Ну так, чисто для профілактики, можливо б це якось урізноманітнило <laughs> мої пригоди. Але ні, я це подивилася, кивнула і пішла потім, десь, мабуть, через півроку, коли зрозуміла, що нормальні фанфіки читати вже якось нудно. І щось давно в мене не було такого драйву в житті. Тому я відкрила ще один, якийсь з абсолютно розбитою міткою, якийсь рейтингом, який пішов вже в мінус, з персонажами Драміона все та ж так, все на місці. І я в якийсь момент зрозуміла, що я не прочитала, не побачила, не знаю, що зі мною сталося, що там ще й третій. Я не хотіла читати про секс втрьох. Знову ж, я взагалі ніколи не хотіла <laughs> читати про секс. Не скажу, що це взагалі хоч колись було моєю ціллю для чогось. В Драміоні я його читала. Не скажу, що я була ним завжди задоволена, і це була моя першочергова задача. Я хотіла романтики, <laughs> але я отримувала дуже сумнівні еротичні сцени, які я читала, так, кожну. Причому кожну я ще й так детально обдумувала, ніби від цього хоч щось залежало. Тому фанфіки часто й вважають дуже посередніми творами, як і бульварні романи, тому що це дуже часто одна порнографія, яка не має в собі жодного сенсу.
Причому, здається, навіть є певна категорія, яка буквально є порнографією, тобто навіть без сюжету. Просто беруть двох персонажів, які подобаються, і вони займаються сексом. Все, крапка. І так, це, мабуть, і основна причина, чому фанфіки не користуються такою популярністю, якою могли б користуватися, якби це була, наприклад, переосмислення першоджерела або щось на основі першоджерела. Тому так виходить. Але, з іншої сторони, багатьом людям це подобається. Все, що подобається, на нього завжди <laughs> буде пропозиція. Тому не дивно, що якщо люди читають подібне, то хтось явно і буде писати подібне. Тут все логічно та дуже прозаїчно. Також я вважаю, що це загалом непогано, тому що певні персонажі, певні взаємодії, певні пейрінги, вони подобаються більше, ніж сама історія. Можливо, так само просто людям іноді подобаються пейрінги. В цьому теж немає нічого особливого, в плані особливо поганого. Тому, як на мене, якщо хтось пише і комусь подобається, то це чудово. Не скажу, що мені це подобається, і я дуже задоволена, тому що коли я один раз в півроку відкриваю архів і хочу почитати фанфік, я не хочу листати 20 хвилин, щоб знайти один, де буде рейтинг нормальний. І цей рейтинг буде не за те, що персонажі діти, персонажі навіть не подивилися один на одного протягом всього сотні сторінок фанфіку. <laughs> Ні, я сподіваюся, що якщо я долистала до нормального, то це буде в міру жорстокий, але не про порнографію. Але виявляється, що низький рейтинг, він на те й низький, це значить, що нічого не буде. Тому архів дуже незручний в цьому плані для мене, тому що коли я намагаюся щось знайти, я нічого не знаходжу. Можливо, я не вмію шукати, що цілком можливо, <laughs> враховуючи мої навички пошуку, які були <laughs> під час уроків, де нам дозволяли користуватися телефонами і щось шукати самостійно, я завжди знаходила неправильну відповідь. Тому, можливо, це і є причина, чому архів мені не подобається, та в мене до нього є певні причини недолюблювати. Але загалом він непоганий, порівняно з Wattpad. Я про це <laughs> поговорю буквально за кілька хвилин, але зараз за архів. В архіві дуже зручно, що все по категоріям, все розбито, і якщо точно знати, що шукати, то можна знайти. Трошки незручно, що є всі мови, і якщо я, наприклад, шукаю якийсь конкретний пейрінг, тому що оригінальних робіт я не знаю, як там шукати, або по якомусь фандому, знову ж, не по пейрінгу, я це не знаю, як шукати, тому що я не розібралась. <laughs> А виключати пейрінги спеціально я не хочу. І от така ситуація, що якщо не шукати пейрінг, я отримую ті, які я дивлюся дуже косо, якщо шукаю, то отримую роботу, на які я дивлюся дуже косо. І ні, в мене немає косоокості.
Тут проблема явно <laughs> не в мені. Проблема в мені, це очевидно. Просто мені не подобається те, що популярно. В цьому, власне, вся й біда. Але популярне воно по певній причині, так само, як і зараз романтичне фентезі, яке мені теж не подобається, і через це мої походи до магазину виглядають як пошуки скарбів, які я дуже рідко виграю. Бо, знову ж, я не вмію шукати. <laughs> А тепер до Wattpad. Що я хочу за нього сказати, що це було перше, що я спробувала після того, як я вирішила, що Мегаверс – це не для мене. Я відкрила Wattpad, я подивилася на нього, я скептично подивилася на всі ці обкладинки. Я дуже скептично подивилася на всі описи. Але коментарі були класні, що це типу робота хороша і мені варто це почитати, тому я вирішила довіритися чужим людям, <laughs> що краще б не робила. І відкрила першу роботу, яка мені потрапилася, здається, теж по Драміоні. Я не знаю, чим була пов'язана моя така сильна любов до цього пейрінгу, можливо, просто тому, що я інших не знала, і якщо не знаєш інших, то те, що останнє, то і непогано. Тому таким чином в мене була одна Драміона, яку мені доводилося любити. <laughs> І в цьому пейрінгу перші дві сторінки були навіть цікаві. Все йшло добре, все було непогано. І ми розвивалися, все було чудово. Цікаво навіть, це здається, знову ж той самий сетінг, що це закінчилася битва за Гоґвортс, і всі персонажі роз'їхались хто куди, тому Герміона залишилася одна з Малфоєм, старостами. О, ні, що ж це, мабуть, буде? І вони переспали в перший же день. На цьому я здалася. Я <laughs> закрила Wattpad і не відкривала його, тому що я зрозуміла, що для мене цього буде, <laughs> надто забагато. Причому, якби це ще була добре прописана еротична сцена, якби це була саме еротична сцена, не порнографічна, то питань би в мене до неї не було. Тому що загалом для розвитку персонажів це корисно. <laughs> Плюс це фізіологічна потреба чи щось там таке, як кажуть деякі психологи. Але ж ні, це була просто порнографія, причому дуже сумнівної якості. Я не пам'ятаю конкретну сцену, але я пам'ятаю те, як мені не сподобалось. Я не можу сказати, що вона дійсно була погана, бо, скоріш за все, в свої перші роки для мене поганим було багато чого і хорошим було багато чого, але я пам'ятаю, що на мій ще тоді непропрацьований смак ця сцена виявилася дуже поганою. Тому, мабуть, щось це та значить. <laughs> Ну, а також можна сказати, що в більшості фанфіків, які мені траплялися, це була просто подорож від того, що Герміона каже «я ненавиджу Малфоя», до того, що Герміона стрибає в штани Малфою. Можливо, це й був весь сенс цього пейрінгу. Можливо, я просто щось не зрозуміла. А можливо, люди просто мають навчитися писати щось, окрім того, що Герміона полюбила його за те, що які гарні в нього були Очі. Так, саме очі в нього були гарні, тому вона зрозуміла, що ненависть до нього була несправедлива. І я пам'ятаю, мабуть, 2 або 3 роботи за весь час, які були написані дійсно добре, які були від того, що Герміона вважає Малфоя засранцем, який взагалі-то смертежер, який багато чого псував, до того, що Герміона каже: «Я тебе взагалі-то можу терпіти». І я просто на таких сценах зазвичай падала, кричала, наскільки це було добре написано, тому що slow burn, slow burn, це завжди дуже добре написано, <laughs> якщо автор грамотно це робить. Тому що іноді slow burn переходить від того, що ми ненавидимо хоп, ми вже в одному ліжку, або це slow burn, в якому вони 1000 сторінок дивляться один одному в очі і не можуть сказати нічого. А на 1500 вони візьмуться за ручки, і один з них помре <laughs> від того, що втратить свідомість від почуттів. Все, крапка. А ще я можу сказати з цього всього списку моїх фанфіків, які були дуже-дуже специфічними. Це Soulmate. Знову ж, я не читала, що це, я не знала, що це. І ясне діло, коли я відкрила фанфік, і в ньому писалось на пальці мізинці Герміони була ця червона нитка, яка тянулася вдалечінь, я думала це буквально. Виявилося, що ні, не буквально, і в них не прив'язані до пальців нитки, і щось в цьому було неясно. І ці нитки, насправді, їх відрізати можна, але якщо відрізати, то втратити соулмейта, але з ними незручно, але всі їх бачать, але ніхто не бачить, але я так і не зрозуміла. Можливо, це конкретно ця робота була погана, і просто в цьому була вся проблема. А можливо, саме троп соулмейтів трошечки поганий. Якщо <laughs> прям трошечки. Я можу годину, мабуть, говорити про те, наскільки соулмейти – це переоцінено, не дуже, особливо в романтичному плані, троп для літератури, та чому його варто змінити на будь-що інше. Бо варіантів багато. Не обов'язково саме соулмейтів робити, але я думаю, що тема нашого відео все-таки була не ця. І наостанок, просто так, щоб закрити <laughs> мою останню травму, яку я отримала від фанфіків, це, знову ж, та сама Драміона. Я не знаю, чому саме вона, чому саме там настільки багато авторів, які вирішили писати просто все, що прийшло в голову. Але в якийсь момент я натрапила на фанфік, в якому була якісь антропоморфні зміни. Я не знаю, чому я почала це читати. Я не розумію, що мене тоді спонукало, але Драко дракон, очевидно. Герміона стала якоюсь малою тваринкою, якою я не пам'ятаю, здається, якраз таки вівцею, як і написано на обкладинці до відео. Але конкретно я не пам'ятаю. Можливо, це була кішка, можливо, це була сова, можливо, це було щось інше.
І все було б непогано, якби ці тваринки не переспали. Я не знаю, як це можливо. Я не знаю фізичну фізіологію, я не знаю нічого. І я не хочу згадувати. Тому просто знайте, що таке існувало. Якщо знайдете, закрийте, не відкривайте, не треба повторювати моїх помилок. Я не розумію, що спонукало писати таке. Якщо писати ще еротичні розповіді про своїх улюблених персонажів, я ще розумію певний сенс, то навіщо писати відвертий треш, відвертий просто маячню, особливо, якщо знати, що ви не ставите нормальні мітки. Ну, добре, може я їх не читала просто, але загалом навіщо було таке писати? У мене вже немає слів, як це коментувати, тому що бляха-муха, дракон та вівця. Не можна було підібрати ще більш-менш пов'язаних зі собою тварин. Ні, давайте візьмемо лева і зайця. О, оце прямо те. Заєць лева дістав сітки, лев йому вирішив віддячити мінетом. Отак от і познайомилися. Все. На цьому моменті наше відео підходить до кінця. Я хочу подякувати всім, хто переглянув та ще знаходиться тут. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, було дуже цікаво послухати мої обурення. <laughs> Це дуже цікавий вид розваг. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за будь-яку підтримку. Можете глянути будь-яке інше відео. Це також допомагає з алгоритмами. А так, ви були на каналі astimothi. Побачимо ще колись пізніше.